Всім привіт! Для тих, в кого немає змоги купити дорогий папір відомих брендів, хотів поділитися відгуком про папір, який припав мені до душі. Це папір Tiziano від фірми Gamma. 160 грам на метр квадратний, 15 аркушів. Є в різних форматах, 40% бавовни. Мені особливо припав до душі з чорними листками. Вони мають дуже гарну фактурку, дуже недорогий, буквально до 500 гривень за 500 аркушів. Там ціна міняється від формату. Можна створювати гарні картини. Добре розтирається, лишаючи гарну фактуру на папері. Ось. Прекрасно тримається. Тобто це дуже дешево за 15 аркушів і можна створювати дуже гарні роботи. Ось подивіться, яка краса виходить на цьому папері. Можна створювати шедеври. Тому користуйтесь, підходить так як для сухої пастелі, так і для олійної пастелі. Бажаю всім творчих успіхів і до зустрічі!